Вітаю! Вашій увазі представляю товар бренду компанії «Медринок». Це є мікропробірки «Медринок» типу Еппендорф 1,5 мл з кришкою. Дані пробірки застосовуються для зберігання, заморожування, транспортування біологічних матеріалів, крові, рідин, реактивів та їхніх похідних. Мікропробірки мають спеціальні кришки із замковим механізмом. Спеціальна конструкція кришок забезпечує надійність їх фіксації та герметичність мікропробірок навіть при термообробці. Видно. В упаковці міститься 500 штук. Матеріал виготовлення – поліпропілен. Мікропробірка є напівпрозора, має поділки в діапазоні від 0,1 мл до 1,5 мл. Форма конусна. Діапазон температур використання від -15 до +120 градусів Цельсію. Має високу хімічну стійкість до кислот, лугів, альдегідів, аліфатичних спиртів. Товар є задекларований та засертифікований в Україні. Він є конкурентний на ринку. Країна-виробник Китай. Товар можна замовити вже сьогодні на сьогодні. Пишіть або телефонуйте за контактами, які ви побачите зараз у відео. Миру та надії всім нам!